Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо нашу вечірню молитву розважання. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Судячи інших, людина даремно трудиться, дуже часто помиляється і легко впадає в гріх. А коли судить і перебирає свої вчинки, тоді завжди з користю працює. Всі ми знаємо заповіді любові. Люби Бога всім серцем, розумом, душею і люби ближнього свого, як самого себе. І дуже часто ставлять запитання, а як це любити себе? І от сьогоднішня оця цитата, вона наче є таким, я не скажу антонімом чи синонімом, і поясненням того, як людина повинна любити себе. Має судити, перебирати свої вчинки. Наше ставлення до іншої людини залежить від того, як я ставлюсь до самого себе. Коли людина осуджує інших, то насправді вона осуджує себе. Тобто вона не оцінює себе, свої вчинки адекватно і, як би це сказати, з такої тверезої позиції. Вона радше себе жаліє, яка вона погана, як вона залежить від, яка вона є грішна, і все, і вона нічого не бачить в цьому житті, нічого не варта. І відповідно вона так починає судити інших людей, що всі інші є погані, що всі інші є такі не до кінця добрими. І на фоні того, що вона судить інших людей, бачить вчинки інших людей, людина хоче виглядати кращою. Любити себе – це означає бачити свої вчинки, правдиво оцінювати, не тільки погані, але і добре. Не боятися себе похвалити, але і не боятися собі сказати, в чому ти є неправий. І от коли людина здатна оце собі сказати, тоді вона вміє тверезо оцінювати інших людей.
Якщо я можу сказати про себе, що я грішний, так, я грішний тим, що я маю залежність, допустим, не означає, що я маю цю залежність, але якщо людина не боїться сказати, я маю залежність від сигарети, я курю, це є гріх, з яким я повинен боротись, якому я маю протистояти. Це означає, що коли я бачу залежність іншої людини, я розумію, що це є залежність, це є гріх, з яким людина зобов'язана боротись. Я засуджую не людину, я засуджую її гріх. А радше сказати, не засуджую, я бачу її гріх. Судити інших – це дуже легко і просто. Ще раз кажу, ми судимо інших для того, щоб на фоні них виглядати дуже гарними і красивими. Але водночас я суджу інших тоді, коли я сам себе засуджую. Я не перебираю свої вчинки, а засуджую. Знаєте, це як, що значить перебирати самого себе? Хто любить готувати їсти, то, я думаю, мене зрозуміє. Коли ми готуємо, беремо, хочемо зварити, допустимо, гречку, то справжня господиня чи господар, які вміють готувати гречку, перед тим, як її варити, роблять кілька важливих речей. Перше, вона намагається перебрати цю гречку, тобто виявити серед гречки погані зерна. Потім заливає холодною водою для того, щоб і чуть-чуть перемішує, для того, щоб те, що вона не побачила, погане зерно всплило. Вона зливає це все погане і в такий спосіб перебирає цю крупу, відсіє гірше від доброго і починає готувати її. І ця крупа, ця гречка виходить гарною, смачною. А той, хто не хоче, спішить, кому байдуже, а я дам якоїсь приправи, все вийде. Просто заливає воду і з тим брудом, з тим поганим зерном все це варить. І потім подає до столу. Чи хочеться їсти таку гречку, чи будь-яку іншу крупу? Сумніваюся. Навіть якби вона не була гарно прикрашена, але коли тобі на зубах, знаєте, пісок скриготить чи якесь зерно, яке не можна розжувати. Складно. Тож мудра господиня, вона перебирає цю крупу.
Вона така, знаєте, доточна, бо знає, що наслідок такого перебирання є щасливо задоволена сім'я, яка смакує. От так само в нашому житті ми зобов'язані отак от перебирати самого себе, перебирати свої вчинки. І якщо людина не вчиться цього робити, не знаходить для цього часу, бо вона втомлена, бо вона може зробити тисячу одну справу, а єдину найважливішу за день справу перебирати себе не хоче, то яка вона буде на ранок? Все це я говорю для того, щоб ми навчились перебирати себе. Щоб ту інформацію, яку ми отримуємо протягом дня, ми перебирали, бо від цього залежить, в якому я стані буду зранку. Якщо я з тим брудом, який я протягом дня почув, побачив, прокинусь, то цей бруд я буду виливати тоді на інших людей. Тоді то болото, про яке я дивився, слухав протягом дня вечором, минулого попереднього дня, я тоді це переношу на себе і починаю це передавати іншим. І засуджую цим болотом, цим брудом інших людей. Тож, любити себе – це те, що тут сказано. Перебирати дотошно свої вчинки. Не судити інших людей, не звертати на вчинки інших людей. А якщо звертаємо, то тільки з позиції того, який є я. Як я вчинив би в тій чи іншій конкретній ситуації. Знаєте, мені згадуються слова одного нашого командира, який сказав якусь фразу. Та, його тільки призначили командиром, він ще недовго, але це бойова людина, людина, яка воює вже довгі роки. І от він каже, знаєте, що він сказав якось? Та, я сижу тут в теплі. Мені фізично легше, але морально інколи хочеться помінятись місцями. Переносити фізичну біль і напругу, ніж ось цю моральну важкість. Я до цього згадую, чому я згадав ці слова його? Тому що дуже часто ми починаємо судити інших, нарікати, що погано роблять, що не так роблять. Але коли ми стаємо на місце цих людей, дуже часто ми самі так само вчинимо. Тому що ми бачимо на його місці те, чого не бачили попередньо на своєму. Але при цьому ми засуджуємо.
Щоби не засуджувати інших, ми маємо навчитись перебирати себе, бачити свої добрі сторони, бачити погані сторони, тверезо оцінювати, тобто перебирати свою гречку для того, щоб на ранок адекватним поглядом оцінювати і бачити інших людей. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які перебувають в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги. Дякую всім за спільну молитву. Завтра, в п'ятницю, наш день розпочинається з 7:30, коли ми будемо служити в нашому храмі Великі царські часи. Служби Божої завтра не буде, а в 9 годині розпочинаємо денну молитовну варту.
Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!